Привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас зніму відеогляд по ось такому автомобілю, який у нас є на майданчику. Це у нас Renault Master, будка. Будка з гідробортом у нас. Чисто 2019 року випуску, навіть там кінець 2019 року випуску. Цей автомобіль у нас іде з 2,3 дизельним двигуном потужністю 132 кВт на 180 кінських сил на передньому приводі та на механічній коробці передач. Друзі, і саме головне в цьому автомобілю, от який стоїть перед вами, це пробіг. Того, що пробіг в даному автомобілі всього-навсього 70 тисяч. Це оригінальний пробіг, який у нас є підтверджений. Перше, це офіційним дилером, друге, історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані ми купували, з яким пробігом. І третє, будь ласка, підключайте комп'ютери, станції діагностики, перевірки, і ви дійсно переконаєтеся, що автомобіль практично як новий. Отже, по цьому автомобілю зараз вам пробіжуся по комплектації, покажу, що є лакофарбове покриття, звичайно, і сам стан даного автомобіля. Отже, погнали. По цьому. По комплектації. Оптика у нас іде ледовська, тут такі ледики світяться, зараз я вам запущу, покажу, як вони. Передньому бампері противотуманочки у нас ідуть. Далі диски з гуми 16, звичайно, йде на зимовій гумі, гума зимова новесенька тут стоїть. От прям новенька-новенька. Далі біжимо по автомобілю, що маємо, відкриваємо. І так швиденько сідаємо. І що ще маємо по автомобілю? Опа! Так, мультикермо у нас іде, бачите? Мультикермо. Оба! Йой-йой, куди це ключ не впав. Хотів запустити зразу на холодненько, що запустимо. Опа, є. Опа, так, запускаємо. А, 61 тисяча пробігу, друзі, не 70, а 60, 61 тисяча пробігу. Та ви що, запустили, все працює чітко, коректно, без ніяких моментів, ні помилки, нічого немає. Та як тут тихіше зробити? А ну, хто ж знає, як тихіше? Ні, реально, як тут тихіше зробити? А, отут, да? О, де ж на магнітолці тихіше робиться. Ну, менше з тим. Мультикермо у нас іде, повний електропакет, звичайно, йде датчик світла, датчик дощу у нас іде. Потім не кондиціонер, а клімат-контроль, друзі. Вибір руху режиму їзди, там, от бачите, вибираєте різний рух режиму їзди, старт-стоп, екорежим. Велика магнітолка з навігацією на українській мові у нас, круїз-контроль маємо в даному автомобілі ми. От, блютуси, телефони, це все можна підключати собі, налаштувати. Плюс до того всього у нас є що?
Камера заднього виду. Якщо да-да-да, камера заднього виду працює у нас є. Оп. Так, це вам все показав, це показав вам. Так, далі біжимо по автомобілю. Що ще у нас? Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. В принципі, все тут таке гідроборт. Гідроборт у нас Зепро на 750 кг грузопідйомністю. От, так що, ну, в принципі, тут все буде по цій машинці. До речі, по розміру грузового відділення там в оголошенні буде в нас написано. Ось так передня оптика у нас працює, ледики горять. Так, це вам все показав. Далі хочу вам ще зробити по лакофарбовому покриттю замір, щоб ви побачили, що машинка не бита, що з нею все добре. 121 капот показує, 103, водійська 88,4, 96,3, 107, 111, 82,2. Ось так сфокусується. Ще раз крило соточку у нас і по цій стороні крило у нас 82.0, 99,7, 88,4, 84, 113 і 95.0. Так що машинка вся ціла, без ніяких моментів, без підкрасів, друзі, реально в дуже-дуже хорошому стані цей автомобіль. Хто шукає для себе ось таку будку, будь ласка, є в нас вибір. Хочете крафтер на автоматі є, хочете мастер на механіці, будки однакові з гідробортом, що той, що той автомобіль у нас. Так, є, до речі, запустили двигун, він працює ідеально тут, на холодну запустили, ніяких лишніх звуків не чути в нас під капотки взагалі. От. Так, сам хочете, відкрию швиденько. Так, як все працює чітко, гарно, ніде нічого не ржавчини немає. Машинка свіжесенька, пригнана з Європи буквально 2 тижні як тому. От. Що там у нас? Оптика. Оп, одна оптика, друга оптика. Вся рідня, нічого тут не мінялось, не робилось, ну реально дуже хороший та достойний автомобіль. Так, є, це вам показав. Потім по салончику самого автомобіля ще вам ось так коротенько зараз камери покажу. Ось так у нас поріг, сидіння, сидіння водія, торпеда, але гляньте, все чистенько, гарно, нічого не поцарапано, не подерто, не порвато. Ну реально, тут повністю автомобіль відповідає цьому пробігу. Так, є. От, що це ще вам хотів показати? По гідроборту. Гідроборт теж працює в справному стані. Зараз я трішки від'їду і вам його опущу, покажу, як він працює. Так, це є, це показав, це вам показав все по машинці. Зараз дамо вперед трішки. І... Опа.
І опустимо гідроборт. До речі, активується гідроборт ось цими кнопочками з боку двома. Бачите, включить от і виключить. Так, є, зараз йду вам покажу. Опа. Так. А, до речі, ще хотів вам показати по стану рами. Гляньте, в якому стані в нас рама, ніхто сюди не лазив, нічого не робив там абсолютно. Не фарбувалось, нічого не робилось. На одній ресорі, до речі, а крафтер на двох ресорах у нас іде. Ось так все виглядає понизу. Це у нас з однієї сторони. Позаду гідроборт ось тут встановлений. Так, з цієї і з цієї сторони я вам показую. До речі, ніяких там втручань в AdBlue, в сажевий фільтр чи ще щось не було. Все тут на місці, все справно, якби мало працювати по заводу. І що, по гідроборту? Мабуть, тут треба. Зараз я ось так вам трошки. Чи це, мабуть, зараз, мабуть, він був активний, я його виключив навпаки. Оп. Так, мабуть, тепер ми його включили, гідроборта. Ще раз пробуємо. Ні. Що не робить? Щось не робить, чого не робить? Зараз побачимо. Так, ну активний. Це ж якась кнопка ще тут у нас одна. Ну, показано, що воно активне. 100% активне, більш тут нічого немає, щоб щось включати. От, пробуємо ще раз. Можливо, десь тут ще щось переключати треба, але вроді не треба. В общем, щось не працює. Ну нічого, ми з цим розберемося. Шкода, що не можу грузове відділення показати, але грузове відділення в гарному стані. Ніде ніяка збудка зверху тут не збита, вона не протікає. Абсолютно все з нею добре. Так що, друзі, хто шукає для себе автомобіль, ось такий Renault Master з класним пробігом, там 62 тисячі, грузовий, такі будочка така, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик, покататися, подивитися, зробити тест-драйв і придбати для себе реально хороший, класний, перевірений автомобіль. І не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, також можемо без проблем вам його доставити під двері, вдома себе подивитись, переконайтесь, хочете діагностики, перевірки зробите і, кажу ще раз, купити для себе ось таку прекрасну автівку. Так що, друзі, кому щось не розказав чи не показав, не допоказав, будь ласка, набирайте, дорозкажу, допокажу вам. А так що, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді, друзі. От, набирайте, якщо що. Пока-пока.